У Першотравневій районній міській раді п'ятдесят народних обранців з восьми політичних сил. Кандидатів на посаду голови два – від партії регіонів та фронту змін. Фракція з останньої політичної сили налічує шістнадцять депутатів. Втім, фронтовики не знайшли підтримки в інших політичних партіях.
Ми хотіли спрацювати з пар- е, з партією «Батьківщина». От. І ми думали, що вони будуть е, нас підтримувати. Ну, на жаль, вони е, підтримали на сьогоднішній день, як е, ви бачили на виборах голови районної ради, підтримують е, партію регіонів.
Кандидат на посаду голови районної ради від партії регіонів Віктор Мельничук заручився підтримкою більшості депутатів, а тому і переміг. Вітали нового голову ще до офіційного оголошення результатів таємного голосування. Депутатський корпус районних рад істотно помолодшав. Молодь раді бачити у сесійних залах, каже новий керівник Першотравневої райради.
Кожне скликання, воно цікаве по-своєму, відрізняється від попереднього. Ще що хочеться відмітити, що в кожному скликанні є така тенденція до того, що більше молоді. Більш, тобто молодь більш активно приймає участь у виборах і виграє.
Натомість екс-голова Першотравневої міськради Юліан Ванчицький покладає надії на депутатів попереднього скликання.
Вдала рада. Вдала, тому що поєднується і певний досвід депутатів, які були в минулому скликанні, а таких тринадцять пройшли в цьому скликанні. Це майже тридцять відсотків від депутатського корпусу. Це є вже певний досвід напрацювання. Я думаю, що це буде основа в роботі районної ради шостого скликання.
Таким чином, у Садгірській районній міській раді головуватиме Юрій Бурега від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», у Шевченківській – Михайло Пазюк, теж від «Батьківщини», та у Першотравневій – Віктор Мельничук від партії регіонів. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.